Вже у перший день роботи мобілізаційний штаб Народної гвардії Бродівщини активно записував колишніх військових, що за віком не можуть бути призвані до лав Збройних сил України. Мотив добровольців – це швидше реакція на ситуацію або ж внутрішній голос, що покликав знову стати на захист вітчизни.
Я не можу того слухати. Бандери, неофашисти. Так хто неофашисти? Що ми неофашисти? Де тут Бандери? Бандери кості вже давно згнили, і вони далі кричать Бандери. Ну, мабуть, добре налякали.
Я приймав.
<laughs> Богу дякую.
Якщо у випадку бойових дій вас пошлють на передову, ви готові?
Ну то й що?
Готові.
Для того я і був військовим все життя. Для того ми були готові. Як кажуть, в мирний час людина як має вмерти, так вмре.
Так, коли ми присягу приймали?
А в воєнний час повинна вмерти, не казали, в нас колись казали, не жаліє пузо.
19 січня 92 року.
Колишній авіатор Володимир Мариняк розподілений у взвод зв'язку, де є наявні вакансії, зокрема командира взводу. Підставою для цього є заява, написана добровольцем та його дані внесені в облікову картку.
Доброволець повинен мати з собою паспорт і військовий квиток. От що стосовно документів.
Як людині розібратися, куди їй йти? Сюди в штаб мобілізаційний Народної гвардії чи в військкомат?
Ні, вже ті, які за віком обмежені, тобто вони не будуть призвані у військкоматі, тобто 45 років для солдатів, сержантів 50 років. От зараз. Значить, молодші офіцери-прапорщики старше 50 років, старші офіцери старше 55 років і полковники старше 60 років. Вони можуть зразу приходити сюди або з військкомату, якщо їх направлять сюди. Адреса міська, районна рада, перший поверх, штаб Народної гвардії.
Вибачаюся, десь кепку забув.
Знайдеться застосування знанням і вмінням старшого прапорщика у відставці Миколи Сіваченка. У війську, якому віддав 28 років життя, був командиром взводу матеріального забезпечення та начальником їдальні. Відповідну посаду займе і в Народній гвардії. Керівництво мобілізаційного штабу Народної гвардії не випадково віддає перевагу колишнім військовим. З ними працювати легше, і звичка мати на поготові тривожну валізку ще не втрачена.
Все правильно.
То був тривожний чемодан.
Як бувший військовий повинен мати тривожний чемоданчик.
Так має бути. Бо просто треба поінтересуватися
Ну, чемодан ні, а рюкзак.
А рюкзак так.
кружку, ложку, то мало бути. Тому що це поки тили підійдуть чи під'їдуть, така передові частини скоріше відірваються від тилу.
Ніхто тобі нічого не дасть.
Тил поки збереться, під'їде, то пройде сутки двоє. Людям треба сутки двоє десь їсти і перебратися, щоб всяке було.
З собою мати сухий пайок треба.
Так, то має все мати.
Якісь консерви.
Усі моменти, пов'язані з діяльністю Народної гвардії, перебувають на стадії опрацювання. Зокрема, у які однострої зодягнути таку кількість людей і де влаштувати їх у випадку потреби на казармене перебування. Тут у бродівських гвардійців свої напрацювання.
Вони вже займаються, вже перезвонили, сказали приблизну кількість і список подали їм в Польщу. От, там є польська, ну, в Польщі українська діаспора, там є високопосадовці, які українці, які займають в Польщі високі посади. І вони сказали, що допоможуть з формою, але та, що списана з польської армії, форма і деяке обладнання. Ну, нам наразі дуже цікавий зв'язок радіостанцій, які не радянські, бо радянські вони не знаю, чи вони, як би сказати, чи вони будуть так.
Та вони одинакові, в принципі, були.
А якщо от ті сучасні вже, то що зараз да, використовують навіть, ну, міліція або якась охорона, ну, типу Kenwood, типу Motorola, такі от.
Ну, то буде.
От, ну, заказали по кількості одиниць, що нам потрібно по штату. А вони казали ще за часів Майдану, коли Майдан був активний там дії, вони казали любе, що допомогти. І от та допомога, що була Польщею виділена, от там теж вони були з тим пов'язані, коли йшли ті фури, і то, що їх не пускали тоді ще за часів Януковича. От, ті люди були пов'язані з відправленням того гуманітарної допомоги. Зараз, якщо вони нам зроблять форму, одяг, взуття, ну то що ми написали.
Це якесь земляцтво, ви вийшли на якесь бродівське земляцтво, так?
Так.
Чи що у Польщі?
Так, то є просто знайомі, ну, от в самообороні є теж бувший офіцер, він часто був в Польщі, ну, по справах бізнесу. От. І він дуже хорошо познайомився там, да, ну, з діаспорою.
Про перший день роботи мобілізаційного штабу Народної гвардії Бродівщини полковник Валентин Матвійчук, котрий, до речі, не полишає основного місця праці – двох бродівських загальноосвітніх шкіл, де викладає захист вітчизни.
Вчора було менше, а сьогодні, вже от на сьогоднішній день, я зараз скажу, скільки в нас прийшло. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, от 10 година. Це мається на увазі з 9 до 12 години.
В чому полягає ваша робота, робота штабу? Ви берете заяви, якось попереджаєте про що людей?
Значить, наша робота полягає в тому, що ми повинні, по-перше, те, що він доброволець, це раз. По-друге, щоб він підходив нам за фахом. Це два. Ну, якщо навіть і не підходить, є якась сумісна, ну, споріднена спеціальність. Тобто він вміє стріляти, вміє водити автомобіль і так далі. І його бажання – це добровільно.
Чи є можливість записатися добровольцям жінкам?
Ну, я хочу сказати слідуюче, поки такої необхідності немає, але якщо буде така необхідність, ми дамо оголошення.
На яких теренах діятиме ось цей батальйон, який ви зараз формуєте? І звідки вказівки йдуть щодо діяльності, що робити?
Значить, стосовно вказівок, ми підпорядковані штабу Національної гвардії, Народної гвардії, який знаходиться у Львові. А діяти ми будемо на теренах Бродів і Бродівського району. Але якщо необхідність буде така, що прийдеться за межами району, будемо за межами району.